Друзі, всім привіт! Це Кінаш Артем і канал КУС КУС «Літо на десерт». Сьогодні ми будемо з вами готувати дуже смачний, вишуканий американський десерт брауні. Але я вирішив додати трішечки української нотки та зробимо його лимонний з чорною смородиною. Поїхали готувати. Спочатку беремо лимон, нам потрібен один лимон, розрізаємо його навпіл. Одну половинку відкладаємо, вона нам ще знадобиться. Знімаємо цедру нашого лимона. Так, цедру зняли, вона у нас залишається тут, здвигаємо її. Після чого нам треба з вами зняти білу шкірочку з лимона. Для цього нам потрібен ніж. І знімаємо цю шкірочку. Це у нас буде лимонна начинка. Так, зняли шкірочку біленьку. Та треба вирізати сегменти нашого лимона. Сегменти нарізаємо трішечки меншими частинами. Є. Тепер в мисочку скидаємо ці сегменти, беремо цедру, також сюди кидаємо, беремо цукор. Так, та добре все це перемішуємо. Це буде у нас лимонна начинка. Чому ми з вами вирізали сегменти? Тому що у нас є плівка. Коли ви просто візьмете, наріжете цей лимон, ця плівка буде, вона залишиться, нікуди вона не дінеться. І коли ви будете це куштувати, це буде не дуже приємно. А, та також вона може дати е, гірчинку, вона нам також не потрібна. Після чого нам треба розтопити білий шоколад, але не перегріти його. Це можна зробити у мікрохвильовій пічці або на індукції. Перекидаємо шоколад та підтоплюємо його. Так, поки наш шоколад підтоплюється, ми його не забуваємо помішувати. Також, що стосовно вершкового масла, воно нам потрібне таке кімнатної температури. Якщо воно у вас з холодильника, то підтопіть у мікрохвильовій пічці або а, залиште його там на годинку, та воно буде такої консистенції, яка нам треба. А тепер будемо робити з вами тісто. Шоколад у нас на тісто вже топиться. Беремо яєчко, вбиваємо його сюди. Також о, зверніть увагу, зачастіше брауні готуються на чорному шоколаді, ми з вами зробимо на білому. Та ще його хтось називає блонді. Додаємо сюди цукор і все це дуже добре перемішуємо.
Не взбиваємо, не перебиваємо, просто перемішуємо. Нам не треба дуже великих бульбашок, нам не треба, щоб це було взбите все. Тому просто перемішуємо. Шоколад намагайтеся, щоб у вас був, ну, не вище, ніж сорок градусів по температурі. Але в мене є ще тут невеличкі шматочки шоколаду, вони зараз підтають у нас. Сюди ж зразу ми з вами відважимо масло вершкове. Поки у нас тут о, такий тепленький шоколад, це все дуже добре перемішуємо, щоб і масло у нас тут розчинилося, а, та шоколад ще теж розчинився. Доробляємо наше тісто. А, яйця ми вже змішали з цукром, потім додаємо сюди сухе молоко, також можна додати трішки лімончелло, буде дуже неймовірно, або лимонний фреш можна додати, або апельсиновий сік, але трішечки змінюється консистенція. Тому, якщо будете додавати, додавайте лучше лімончелло. Додаємо сюди борошно потрішечки та перемішуємо. Так, дивимося, що у нас тут з шоколадом та маслом. Теж не забуваємо про це. Підсипаємо борошно, перемішуємо все та додаємо наш шоколад з маслом. Теж порціями будемо додавати. Та перемішуємо дуже добре. Додали, перемішали. Випікати ми його будемо при температурі сто вісімдесят градусів. Якщо у вас є конвекція, то вмикаємо конвекцію, якщо нема, просто вверх-вниз. Ну, приблизно тридцять хвилинок воно буде випікатися. Але дивимось, а, також, в чому фішка брауні, те, що воно всерединки таке влажнувате. Не як фондан витікає, а трішки таке влажнувате. Тому не перетримайте його. Перемішали. Є. Супер. Дивіться, яка консистенція нашого брауні буде. Є. Супер. Беремо деко, беремо кільце, застілаємо пергаментом. Після чого ми розділяємо наше тісто на дві частини. І одну частину висипаємо у кільце. Так. Розрівнюємо. Після чого беремо нашу чорну смородину і засипаємо. Чорна смородина може бути заморожена, може бути свіжа, це без різниці, на смак ніяк не вплине. Так, засипали чорну смородину. Втрамбовуємо трішечки. Беремо нашу начинку та виливаємо поверх начинку. Перемішуємо її трішки.
Так, та розподіляємо нашу начинку по всій площині. Беремо наше тісто залишки та виливаємо поверх а, чорної смородини, нашої начинки лимонної. Забираємо все, тому що це дуже смачно, нічого не залишаємо. Та розрівняємо обережненько. Також не забуваємо, що у нас був лимон ще залишався. Ми його зразу сюди наріжемо. Нарізаємо такими тоненькими слайсами. Так, та нарізаємо потім на вісім частин. Або на чотири, як вам зручніше. На чотири наріжемо. Беремо наше брауні та викладаємо тут лимон. Ммм, як смачно буде. Відправляємо випікатися. Ну, приблизно ну, двадцять п'ять-тридцять хвилинок, але дивимось на вашу а, духову шафу. А, нагадую, сто вісімдесят градусів, приблизно двадцять-тридцять хвилин, верх-низ та конвекція. Якщо немає конвекції, можна без конвекції. Ножиком підрізаємо та дістаємо його з кільця. Також, що ми з вами ще зробимо? Беремо пергамент, відрізаємо. Ті десерти, які ми з вами робили до цього, вони були більш такі ресторанні, більш витринні. Цей десерт, він більш такий сімейний. Мені він дуже подобається, я б його теж поставив би в якийсь ресторан, але, ну, є але своє. Беремо, жмакаємо наш пергамент, розправляємо наш пергамент та перекладаємо наш брауні на пергамент. Переклали на пергамент. Можна також задекорувати лимоном, але ми цього робити не будемо. Посипаємо трішки цукровою пудрою і все. А також рекомендую вам, щоб ваш брауні вистоявся, ну, приблизно дві-три години, для того, щоб він просичився цими ароматами, цим смаком, і потім я рекомендую вам його їсти. А, пригощайте своїх рідних та зустрінемося у наступному відео.